Вітаю! Зараз ми накладемо з вами вузловий турнікет ШЛЯХ, поглибимось в деталі та на кожному етапі накладання звернемо вашу увагу на деякі нюанси, які ми, як виробник, хочемо відмітити для всіх, хто буде використовувати даний виріб. І так, ми розлипучуємо наш вузловий турнікет, і перше, що хочеться почати, це базове положення, в якому ми е, розкладаємо ремень при е, накладанні даного турнікету. У нас є дві сторони, одна з м'яким велкро і інша сторона з відповідними бірками. Ми завжди стороною з відповідними бірками догори розкладаємо відповідно турнікет. Також у нас є сторона механізму, <clears throat> завжди механізмом вниз розкладеним є турнікет правильно. <clears throat> Далі, наступним етапом ми протягаємо турнікет під колінами пораненого. Так як у нас є найкращий, бачите, відповідне місце, нам не потрібно рухати людину, якщо вона має відповідне поранення, тому це найкраще місце. Ми протягаємо ремінь турнікету відповідною біркою зі сторони поранення. Зараз я продемонструю вам накладання, потім продемонструю, відповідно, якщо ми накладемо наш турнікет з іншої сторони, і ви побачите відповідні нюанси цього. Значить, проводимо перший етап. Протягнули турнікет під колінами пораненого. <clears throat> Далі <clears throat> нам потрібно розмістити його під сідницями пораненого. Підтягаємо. Так. <clears throat> Наступним етапом є, відповідно, пошук точки накладання. Нагадуємо, що ми використовуємо вузловий турнікет в деяких випадках. У випадках критичної кровотечі в паховій ділянці, будь фактично де. В випадках, коли у нас пошкоджена е, стегнова артерія, або ми бачимо велику кровотечу в районі даному, де ми не можемо накласти відповідно е, правильно класичний стандартний турнікет. Частіше за все це можуть бути високі травматичні ампутації, від мінно-взривних травм і так далі. Тоді ми використовуємо вузловий турнікет та перекриваємо стегнову артерію і далі, відповідно, <clears throat> у нас немає кровотечі по всій нозі. Таким чином ми шукаємо точку накладання.
У нас є перша опорна точка, друга опорна точка. Ми шукаємо пахову зв'язку, так називаємо. Якщо ми на лобковий симфіз поставимо один палець та інший сюди, то у нас буде пахова зв'язка. По центру пахової зв'язки ми знаходимо точку і відступаємо на декілька пальців вниз. Це у нас буде ідеальна точка для накладання. Так як у нас е, вже протягнений ремінь під сідницями, ми робимо прицілку нашої тиснучої подушки. Бачимо, що для того, щоб нам потрапити ідеально в точку, у нас забагато ременю, ми можемо підтягнути відповідно іншу частину ременю з іншої сторони, так, щоб у нас подушка знаходилась прицільно в відповідному місці накладання. Також у нас є можливість е, рухати механізм в рамках відповідно червоних ліній е, і таким, таким чином коригувати точку, на якій буде розміщена тиснуча подушка. Перед тим, як продовжити накладання, трошки звернемо увагу на конструктивні особливості самого механізму. Е, Ви бачите, що у нас, я зараз його розкручу, мабуть, і покажу. Якщо ми будемо проводити закручування самого механізму, ми бачимо, що у нас починає працювати телескопічна система в самому механізмі. І з двох сторін ремінь заходить в механізм і також заходить в тиснучу подушку. Таким чином, ми витягуємо частину цю ременю, і він втягується в тиснучу подушку. Що це нам дає? Коли у нас накладений е, турнікет і зроблений відповідний перший тур, ми будемо мати відповідну компресію по всій окружності всієї ремінної системи, що дасть нам високу стабільність при евакуації і е, знижує будь-які ризики зміщення відповідної тиснучої подушки з відповідного місця перекриття, яке нам потрібно. Також звертаємо вашу увагу на е, відповідно конструкцію самого механізму, яка виконана в, е, телескопічним способом. Один оберт е, дає нам п'ять міліметрів крок е, витягнення е, відповідної тиснучої подушки і навпаки.
Таким чином ми досягаємо досить високої компактності самого механізму. Він займає у нас небагато місця, але є дуже ефективним. І також реалізована система, так скажімо, неможливості автоматичного розкручення даного механізму. Я його привів знову-таки в базове положення. Ви бачите, да, подушка притиснута до механізму, це його первинне положення. І зараз ми з вами продовжимо накладання. Бачимо, що механізм розміщений в рамках червоних ліній. Чому саме в рамках червоних ліній при накладанні, ну, в своєму базовому положенні має бути наш механізм? Тому що е, з попереднього кроку демонстрування ми показали вам, що коли ми почнемо закручувати е, механізм, ці дві частини ременю будуть заходити в сам механізм і в подушку, і таким чином нам потрібен запас для того, щоб ми могли е, відповідно накрутити. Е, Ми розміс... знайшли правильну точку, розмістили відповідно тиснучу подушку та механізм в відповідній правильній точці. Переходимо до наступного кроку. Ми робимо перший тур, залипучуємо відповідно велкро. І хочеться звернути вашу увагу, чому на конструкцію даного турнікету і взагалі чому у нас залишається вільний даний кінець ременю. За рахунок даної конструкції ми можемо накладати наш турнікет як на досить великі об'єми довжини окружності тазу, так і на досить маленькі, тому що ви можете побачити, що сто тридцять плюс сантиметрів, відповідно окружність тазу буде успішно фактично накладена. Також маленька, відповідно, окружність тазу також буде ефективною за рахунок якраз того, що у нас конструктивно є даний вільний кінець ременя. Поки що ми залишаємо його, повернемось до нього на наступному кроці. <clears throat> Тепер ми е, накручуємо, е, закручуємо наш механізм, і ми можемо вже бачити, як у нас заходить відповідно ремінь в сам механізм і в саму подушку. Будь ласка, зараз ми це наглядно зможемо бачити на відео. Таким чином Відповідно, подушка починає у нас тиснути на необхідну точку. Таким чином, далі весь, вся окружність тазу і вся ремінна система, вона стає досить стабільною, тому що ми компресували і створили відповідне зусилля по всій окружності. Е, і тому при евакуації у нас досить стабільна система. Бачите, вона не буде рухатися. Після того, як ми накрутили, ми беремо даний вільний кінець ременю та приступаємо до етапу запакування нашого вузлового турнікету. Ми закручуємо цей вільний кінець ременю велкрою назовні. Велкра — це у нас, нагадаю, така м'яка частина. Чому назовні? Тому що у нас далі є липучка, яка її зафіксує. Цей, ця частина ременю, яка нам якраз і дозволяє, фактично можна так сказати, да, на більшій або на меншій окружності тазу ефективно застосувати наш турнікет і фактично його вважати достатньо універсальним в своїх розмірах. А останнім етапом у нас є вказання часу накладання на відповідній бірці. І ми зараз можемо побачити, що турнікет е- накладено і всі етапи успішно пройдено. Я хочу звернути вашу увагу на нюанси при накладанні. Я в процесі накладання на перших етапах звертав вашу увагу про те, що ми відповідною біркою розміщення турнікету щодо сторони поранення маємо протягнути його під колінами поранення зі сторони самого поранення. Я хочу вам зараз продемонструвати, як працює турнікет, якщо ми розмістимо і протягнемо його ремінь з іншої сторони, не зі сторони поранення. І з чим ми можемо мати справу, скажімо так, якщо ми підемо таким шляхом. Значить, ми залишаємо відповідно логіку таку, що у нас поранення з лівої сторони. Бачимо, що нам потрібно трошки більше. Так. В рамках червоних ліній знаходиться механізм. Ми робимо перший тур, беремо вільний кінець ременю Просовуємо його відповідну пряжку. І бачимо, що ми стикаємось з відповідною ситуацією, коли нам потрібно зробити перший тур, і ми знаходимось ну, в достатньо незручному положенні для того, щоб пролипучити відповідно велкро. Ми можемо це зробити, але зразу наголошую на тому, що якщо б ми притягнули ремінь зі сторони поранення, у нас е, була би для цього виділена відповідно дуже зручна частина. І це би було нам набагато зручніше. Але ми можемо це зробити. Далі ми проводимо накручування механізму. Я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас навіть пульсоксиметр підключений. Це не є фактично достатньо правильним способом. Ми акцентуємо вашу увагу на тому, що відповідно констатування оклюзії та відсутності кровотоку в судині ми можемо робити тільки на професіональній техніці, до якої можемо віднести також і доплер на У З Д-апараті, але це чисто в демонстративних цілях ми зараз використаємо. Отже, я проводжу накручування, і ми можемо бачити зараз навіть уже по лінії, що є перекриття. Турнікет працює в даному положенні. Дійсно, ми можемо пройти всі ті ж кроки, відповідним чином вільний кінець ременю, вкажемо час і таке інше. Але ви бачите, що є деякі незручності, зв'язані з тим, що ми його будемо накладати не зі сторони поранення. Зараз я розкручу механізм, покажу вам, що у нас є поновлення, воно має бути. Ну, бачите, поновлення. Значить, фактично механізм працює, але наголошую вас на тому, що якщо ми будемо а, на першому етапі накладати турнікет зі сторони поранення, у нас не буде якихось ризикових ситуацій. Також хочу сказати про те, що і звернути вашу увагу на те, що відповідно спроєктована в даному виробі анатомічна подушка, вона якраз найефективніше буде працювати за рахунок того, що у неї є плоска частина, і вона, відповідно, при накладанні ближче до лобкової кістки буде потрапляти в відповідну анатомічну ямку і робити досить ефективним перекриття стегнової артерії. Тому сторона накладання має значення. Хоча ми зараз продемонстрували, що виріб спрацює в іншій лозіці, але все-таки наголошуємо як виробник, що на самому ремені є відповідна бірка розміщення турнікету зі сторони поранення. Дякую вам за увагу. Турнікет показав свою ефективність. Слідкуйте за іншими нашими відео. Дякую.